Систему контролю бізнесу планують перевернути з ніг на голову. Новий законопроект номер 1430 змінює штрафи на аудит і робить перевірки не каральними, а превентивними. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Суб'єкти господарювання зможуть самостійно ініціювати аудит, щоб знайти і усунути порушення до офіційної перевірки без санкцій. Такий аудит проводитимуть або фахівці органів нагляду, або незалежні уповноважені компанії. Органи нагляду отримують право швидко звертатися до суду, якщо бізнес створює перешкоди. При цьому судові спори розглядатимуть у скороченому порядку. З'являються громадські ради, які контролюватимуть прозорість рішень і допомагатимуть формувати політику профілактики. Бізнесу запропонують навчання, тренінги з управління ризиками, аналіз причин порушення, консультації. У випадку зупинки роботи підприємство зможе відновити діяльність одразу після усунення порушень. Після прийняття закону також відновлять планові перевірки дозвільних органів.